Литовська Республіка 11-й рік демонструє успішну інтеграцію в Європейський Союз. Створення правової держави та пошук дієвих механізмів в органах самоврядування дали позитивний результат.
Взятие небеса.
Досвід Каунаського району, який вивчали магістранти державної служби Ужгородського національного університету, доводить можливість реформування суспільного ладу, якщо до праці беруться охочі.
Потом это следующее, там такие две башни. Это
Мы тоже учились, ездили, обменялись опытом и в Польше, и в Германии, и во Франции.
Ми також вчилися, обмінювалися досвідом в Польщі, Німеччині, Франції.
Теперь очень тесно дружим с Китаем, потому что жизнь такова.
Тепер дуже тісно дружимо з Китаєм, тому що цього вимагає життя.
А этот путь уже 25 лет, он большой.
Цей шлях великий, він триває вже 25 років. Сьогодні ми накопичили певний досвід і радо ділимося тим, що створили, що нам передали передові європейські країни.
И сегодня мы накопили чуть-чуть опыта, чтоб поделились тем, то, что мы создали, и отдали то, что нам другие передали.
Період європейського фінансування з 2007 по 2013 роки для нас був новим. Було багато незрозумілого, особливо як здійснювати консолідацію коштів, як писати проекти, долучати громадськість району до роботи і отримати найбільший прибуток, і щоб в це повірили мешканці району.
Хочу сказать, что этот период европейского финансирования нам тоже был очень новый. Я имею в виду 7-13 создавались. И те, которые общины создавались, мы тоже им помогали средствами, учением и так далее.
На відміну від України, в Литві діє дворівнева система державного управління, органи центральної влади і місцевого самоврядування. Відсутність регіонального рівня зумовлена розміром малої європейської країни. Реформа другого самоврядного рівня управління триває понад 10 років. Складним був початок. Серед 60 самоврядних територій найуспішнішим є Каунаський район, який вивів власну формулу господарювання.
Так, в этот путь был очень такой новый для нас вопрос просвещения, реструктуризации школ, потому что их было за много.
Нам це вдалося, бо в Каунаському районі живуть молоді, енергійні та підприємливі люди.
И реорганизация в начальные школы, в средние, в гимназии и так далее.
У цьому процесі брали участь всі громади, старости, колективи шкіл, громадські організації.
Медицина реорганизирована тоже, приватная, государственная.
І ми, напевно, дуже добре відчували допомогу держави в консолідації зусиль.
Далее, социальное обеспечение тоже было очень важно, создавать рабочие места и эффективно для социальных нужд перераспределять эти деньги, которые пошли бы.
Ми, наприклад, отримували від Євросоюзу від 85 до 100% коштів, але також вкладали підприємці, муніципалітети і громади. Ми допомагали створюватися громадам, проводили навчання.
Внимание уделяем на создание рабочих мест, на социальные вопросы, которые связаны с этим.
Литовці рекомендують українцям європейську програму «Лідер», яка сприяє активному розвитку місцевих громад. Програма слугує вудилищем для здобуття певного результату у проведенні реформ.
Она объединяет жителей сельской местности,
Програма об'єднує жителів сільської місцевості, сприяє підвищенню громадянської свідомості, розвитку мислення, чим народжує нові ініціативи та втілює новації на селі.
повышает их такое гражданское мышление и тем самым приносит новые инициативы, новые инновации в село и помогает решать разные проблемы, улучшать качество жизни.
Тим самим покращує якість життя в сільській місцевості. У 2000 році у Литві почали організовуватися сільські громади, неурядові організації. У них волонтери добровільно займалися розвитком села у різних сферах.
В 2000 году начали учреждаться, организоваться такие сельские общины.
Зі вступом в Євросоюз 2004 року на базі цих організацій були створені групи місцевої взаємодії, які стали учасниками програми.
Никаких общин, на их основе как раз и начали организоваться эти группы местного действия.
Програма «Лідер» допомогла всім країнам Євросоюзу стати на ноги. Після залучення інвестицій в селах старости здобували довіру, а громада більше почала цінувати і оберігати свою працю.
В каждой старости, а в Каунасском районе их есть 25, мы хотели, чтобы был совершен хотя бы один проект, в котором было или сремонтировано какое-то здание, сремонтировано, например, центр культуры, или там,
В Каунаському районі 25 сіл, і ми хотіли, щоб в кожному старостстві було реалізовано якийсь інвестиційний проект. Чи реконструкція будинку культури, чи створення парку для відпочинку, спортивної площадки. Друга частина коштів проекту йшла на підтримку неурядових організацій, які проводили різні культурні і спортивні акції.
может быть, сделан какой-то парк, спортивная площадка.
А третя частина спрямовувалась на підтримку місцевого підприємництва.
Шла на бизнес, на помощь бизнесу, на помощь предпринимателям, но это только очень-очень мелким, самым мелким.
Посередником у вивченні досвіду Каунаського району виступив університет імені Міколо Ромеріса, який на ринку праці здобув довіру в підготовці кадрів для суспільної сфери Литви. Магістри УЖНУ вивчали кращу практику в роботі з громадами, неурядовими організаціями, у здійсненні соціальних реформ.
З презентації, яку презентували роботи проекту «Лідер» неурядові організації, їхні власні принципи цього проекту, які були втілені в цей проект, їхня робота. І я зрозуміла для себе, що у нас багатьох елементів, які нові, тобто тут нові елементи в системі їхній, так, які потребують втілення, можливо, або вивчення досвіду їхньої роботи і впровадження в нас, в нашій системі. Це другий, третій, я маю на увазі рівні управління, це в органах місцевого самоврядування, а саме стосується оцих принципів налагодження зворотнього зв'язку. Тобто у нас відсутній елемент, який би був посередником між владою і між бізнесом.
Самоврядні органи Каунаського району створили можливості для розвитку малого бізнесу. Тут запроваджена заохочувальна система оподаткування, що дає можливості району зростати.
Мы сделали такие решения, приняли, что те предприятия, которые
Ми прийняли стимулюючі рішення для підприємств, які створюють робочі місця і приймають на роботу 50% населення нашого району.
создают рабочие места и принимают на работу 50% жителей нашего района, то налоги на землю, на
Ті підприємства 3 роки не сплачують податки за майно, оренду землі. Також встановлена мінімальна ціна на патенти. Це велика допомога. Таким чином ми разом розвиваємо ринок праці.
имущество, на аренду нашим предпринимателям, и они ведь создают те рабочие места вместе с самоуправлением.
В Каунаському районі міцні позиції займає сільськогосподарська галузь. Має давні традиції вища школа з підготовки кадрів та міцні зв'язки, розвинуті послуги для сільського господарства, багато діючих виставок.
В последнее время мы очень большое внимание уделяем на
В останній час ми приділяємо багато уваги створенню житлового сектору.
создание жилого сектора.
Щороку Каунаський район збільшується на 500 жителів, які переселяються до нас у зв'язку з такими можливостями.
И хочу сказать, что каждый год почти на 500 жителей в связи с этим переселяются в Каунаский район.
Не всі райони Литви можуть таким похвалитися. Також багато уваги приділяємо розвитку промисловості, підприємств логістики, інженерної інфраструктури.
Это не каждому району дано, но промышленности, предприятий, логистики, инженерной инфраструктуры.
Одне зрозуміло, що громада працює на результат, працює на якість. І ми сьогодні побачили цей результат, якість управління муніципалітетами. Реформи – це є зміни. І якщо ми будемо разом спільно розуміти, що ми хочемо, будемо розуміти основні інструменти, які використовуються для отримання результатів, і тоді все у нас вийде. Але якщо цього не буде, не буде налагодження оцих зв'язків і не буде спільної роботи, у нас не буде результату. Тобто ми повинні долучатися всі до змін, до якісного життя, до якісного управління.
Ми почули таку тенденцію, що з роками у Державну службу Литви іде все більше і більше молоді вступає. Тобто вони більше цікавляться, серед молоді є більша активність і бажання працювати, йти на державну службу, що не спостерігається, на жаль, поки в нашій країні. Але я вважаю, що якщо будуть трошки змінені, покращені умови і саме атмосфера, скажімо так, проходження самої державної служби, то і бажання серед молоді ставати державними службовцями і гідно виконувати це призначення, цю місію, стане теж більш бажаним і поширеним.
І як на мене, то в державну службу має чим далі йти молодь. Треба стимулювати, щоб вони йшли у ряди державних службовців. Тому що в них зовсім інакші ідеї, зовсім інакше мислення. Молодь має здійснити цей перехід.
Про свою незалежність литовці дбають щодня. З початком 90-х вони боролися за військову незалежність, пізніше – енергетично від «Газпрому». Однак життя підносило нові виклики, яким треба було протистояти.
Независимость – это непрерывный процесс. Это не бывает, что в один день просыпаешься и независимость. Ее надо создавать и защищать всю жизнь.
Незалежність – це безперервний процес. Так не буває, що ти одного дня прокидаєшся і незалежний.
И это мы сейчас поняли в последние годы.
Незалежність треба створювати і захищати все життя. В останні роки ми особливо це зрозуміли, коли Росія перестала у нас купувати м'ясо, молоко, потім овочі, фрукти та інше, ніби через погану якість.
Россия у нас перестала покупать сначала молоко, потом мясо, потом фрукты, там овощи и так далее, якобы из-за плохого качества, но мы понимаем, что это политические решения.
Але ми розуміємо, що це були політичні рішення. І ми перебудували наш ринок на інші країни.
Ну и мы перестроились.
Звичайно, ми розуміємо, що справа не в російському народові, а в державі.
Мы все это сейчас продаем другим странам.
Очевидно, що це тимчасове явище.
Конечно, мы понимаем, что дело имеем не с русским народом, а с государством. Видим, это временное.
Мы можем гордиться и своим национальным костюмом. Этот год национального костюма и регионов.
Ми гордимося своїм національним костюмом, а цей рік присвячений саме литовському національному одягу.
Мы гордимся своим праздником, республиканским праздником песни и танца.
Ми гордимося нашим республіканським святом, пісні і танцю.
Также такие праздники проходят и у нас, в Каунаском районе, в Кулаутове. И эти коллективы, которые действуют при культурных центрах, они имеют Традиции имеют тот потенциал, который был осуществлен и возможности для профессиональной культуры.
Наші каунаські колективи бережуть традиції, які передаються з покоління в покоління. Ми також створюємо нові можливості для розвитку професійної культури.
Історично-культурна спадщина в Литві під опікою держави. Замок Раудондваріс, де відбувся офіційний прийом української делегації, резиденція мера. Це пам'ятка культури 17 століття, епохи Ренесансу і романтизму. Останню побудову у ансамблі замку довершив граф Тішкевічус в 19 столітті. Тут були зібрані великі колекції картин, витворів мистецтва, рідкісних книг, екзотичних рослин і тварин.
Вразило відношення до чистоти. Наскільки порядок, всі знають своє місце, всі знають, як керувати цими муніципальними органами, так, їхніми підприємствами. Треба залучати, виховувати людей, щоб вони почали з садочка, почали з школи, завершуючи вже і в процесі життя. Тому що екологія в тому числі залежить від нас. І якщо ми це зрозуміємо, ми зможемо це зробити, звичайно, треба час.
Литовці дбають про відновлення історичних зв'язків з Україною. В грудні 2012 року в Каунасі відкрито меморіальну дошку з барельєфом відомому українському військовому і політичному діячеві Євгену Коновальцю, уродженцю села Зашків на Львівщині. В Литві відбулася конференція і урочистості за безпосередньої участі народного депутата України сьомого скликання Олега Панькевича.
Да, сотрудничество освободительного движения Украины, украинцев и литовцев началось еще в конце 19 века и продолжалось междувоенное время.
Співробітництво визвольних рухів українців і литовців розпочалося в кінці 19 століття і продовжувалося в міжвоєнний період.
И здесь как бы мы помогали немножко украинскому освободительному движению, украинской войсковой организации, которой руководил полковник Евген Коновалец.
Ми допомагали українському визвольному рухові, українській військовій організації, яку очолював полковник Євген Коновалець. Наш уряд видавав паспорти представникам українського руху опору. Євген Коновалець теж мав литовське громадянство, щоб без перепон їздити по світу.
И они участвовали, наше правительство давало паспорта
Цікавий факт: 1928 року відкривали цей пам'ятник свободи з нагоди десятиріччя незалежності Литви. На відкритті був присутній Євген Коновалець.
представителям украинского движения, и Евген Коновалец тоже получил литовский.
Так пишуть наші і ваші історики.
Так пишут наши и ваши историки тоже.
Міжвоєнний період засновник організації українських націоналістів Євген Коновалець тісно співпрацював із Союзом стрільців Литви, на будинку якого і вшановано захисника української нації. 10 років українсько-литовської співпраці полковник Коновалець присвятив боротьбі за визволення України, західної від польського гніту, східної від більшовицького. 23 травня 1938 року був убитий в Роттердамі радянським агентом Судоплатовим.
Такие отношения, которые были, скажем, с украинской войсковой организацией и ОУН тоже, да, ну, понадобилось около 20, может, больше лет, чтобы что-то выяснилось такого конкретного, как теперь.
Співпрацю литовців з українською військовою організацією і ОУН досліджували майже 20 років, щоб мати якісь конкретні факти. Наприклад, газета «Сурма» була перенесена з Берліна у Каунас.
Ну, скажем, даже Сурма, да, эта газета, была перенесена из Берлина в Каунас.
Тут вона друкувалася, а потім підпільними шляхами розповсюджувалась в Західній Україні, яка була окупована Польщею.
Она печаталась в Каунасе, потом распространялась по Галиции, по Западной Украине уже подпольно.
Уряду Литви треба було маневрувати, бо ні совєти, ні Польща не схвалювали співпраці з українським визвольним рухом.
Сотрудничество с украинским национально-освободительным движением.
Коли-небудь його назвуть Героєм України, писала литовська газета після смерті свого громадянина українського походження Євгена Коновальця. В незалежній Україні у день його загибелі, 23 травня, відзначають День героїв.
Aš jaudinuosi ir dėl to žodžio, kurį palikom ir pamiršom, kuris dabar kur nors ant lauko apžilęs guli kaip akmuo.